Сьогодні буду встановлювати таку чудову автоматику, як Miller Technics 1000. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Трохи приподняли 1 см. Швеллер він трошки глибоко під воротами, тому мені тепер є за що його приварити там. Обов'язково приміряємось зубчатою реєчкою і провертаємо проти годинникової стрілки до щелчка. Це треба робити обов'язково. Ось таким чином, бачите? Тут повинен бути зазор 7 см, мінімум 5. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні буду встановлювати таку чудову автоматику, як Miller Technics 1000. Це вже не новинка, це дуже-дуже гарна автоматика. Хто її знає, як той купляє зразу по дві, по три, якщо там ділери. Навіть все було, ми ставили людині двигуна. Він спеціально купив точно такий двигун. Каже, дуже-дуже хороший. Там, де він в основному живе, ми поставили йому новенький, а йому на дачу зняли просто двигун і переставили, на дачу. Говорить, я хочу, щоб в мене новенький стояв там, де я живу, а на дачу оцей. Він робочий, все, ми так і зробили. Каже, я спеціально чекав його, бо їх не було деякий час. Чекав його, щоб іменно цей двигун купити собі. Ну, нагадую, хотів би вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете його отримати. Для того, щоб отримати сертифікат, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до міліметрів під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз починаємо працювати. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Ось є отвіри овальні. Я ставлю бовта під рівну частину. Потім накручую бабушку. Бабушку треба накручувати ось так. Поясню, чому так правильно, а не по-іншому. Бо коли вам придеться регулювати, тобто болт опустити, бабушка не доходить до зуба. Якщо зробити навпаки, тобто неправильно, то тоді бабушка находить на зуб. Дивимось. Дивіться, бачите, вже отут от на зубі. Ось, отут на зубі. В цьому місці. Видите, вже навіть ніж цепляється. Це неправильно. Велика частина привариться до каркасу воріт. Правильно ось так.
Друзі, бачите, трохи приподняли 1 сантиметр. Друзі, я на сьогоднішній день на даному об'єкті використовую трубки навіщо? Не то, що там обов'язково треба їх ставити. Ні. Мені, по-перше, треба приподняти було двигун, бо там ролик на 1 см приподняти. Ось, бачите, у мене якраз є тепер приподнято. По-друге, швеллер він трошки глибоко під воротами, тому мені тепер є за що його приварити там. Якщо б швеллер стояв отут, ну, допустим, в цьому місці там був би великий швеллер, і не треба було приподнимати, я би просто поставив би основу і не ставив би ці трубки. Що ж, друзі, приміряємось, беремо да приміряємо сам двигун, як він тут, що воно, як воно підходить, не підходить. Трохи обрізати, бо там земля, бля. Скільки мені обрізати? Сантиметр 2 треба обрізати. Да, тут 4, мені десь 2 треба залишити, сантиметр 2 треба обрізати.
О. Обов'язково приміряємось зубчатою реєчкою. Прикладаємо, бачите, не по центру шестереночки. То треба трошечки відвинути, так? Подивитись. О, ось таким чином. Це так вважаю, що ось так десь. Отак буде чудово, можна прихватувати. Друзі, як виставити першу рейку? Відкриваємо повністю ворота до кінця. Від корпуса приблизно беремо 8-10 см, ну десь отак от буде. Ставимо позначку, ось так пальчика, і доводимо ворота до першої бобишки з нашою позначкою. Все. Оця позначка. І прихватуємо середню бобишку. Беремо ключик розблокировки і переводимо в ручне положення. Вставляємо ключика, попадаємо по шліцах і провертаємо проти годинникової стрілки до щелчка. Приблизно це 90 градусів. Все. Ворота переведені в ручне положення. Виймаємо ключика. Відкриваємо опять ворота до кінця. Ставимо реєчку повністю на шестеренку донизу і приподнимаємо догори на 1-2 мм. Для того, щоб був зазор між шестеренкою та зубчатою рейкою. Прикриваємо і таку процедуру робимо з останньою бабушкою. Так само приподнимаємо на 1-2 мм, щоб був зазорчик. Оце сварщик, ніхуя не може приварити. Це ж треба таким бути сварщиком, блядь. Де такого, блядь, знайдуть по об'явленню, понаходять, блядь. А потім, блядь, кажуть, ворота падають, блядь. Ну що ж, друзі, ми виставили першу зубчату рейку, як виставити другу і послідовні рейки. Беремо реєчку наступну, прикладаємо. Я буду використовувати шматок рейки, а ви також само наступну рейку просто прикладаєте. Обов'язково це треба робити обов'язково. Ось таким чином, бачите? Для що це потрібно? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Єсть. Тепер прикриваємо трошки більше. І прихватуємо задню бабишку другої рейки. Опять-таки не забуваємо о зазорі між шестеренкою і рейкою. Приподнимаємо трошечки на 1-2 мм.
Ну і прихватуємо середню бабушку. Таким чином виставляються всі послідовні рейки. На кожній зубчатій рейці обов'язково треба підкладати. Обов'язково. Бачите, друзі, вже гребемо сніг, це дуже погано. Тобто треба зараз почистити раз, а по-друге, я так думаю, що по весні треба людині просто його зробити тут більше зазору. Тут повинен бути зазор 7 см, мінімум 5. О, вже чіркаємо по землі, це дуже погано. Навіть можна вже без підкладки доварювати, бо воно тут вже не переходить через шестеренку. І цю бабишку просто сюди переставити. Друзі, доварили кусочок шматок зубчатої рейки для того, щоб здвинути ось цю бабишку сюди, щоб ця бабишка не мішала нашому магніту, кінцевому вимикачу. Відламати треба було. Переносимо сюди. Бачите, тепер воно не буде заважати, не буде де гратися кінцевим вимикачем. Друзі, ось тут, бачите, трошки не хватало рейки, щоб здвинути. Ну, буває таке, що завжди її вистачає зубчаті рейки. Буває таке, що середня бабишка попадає так само, то я тоді беру, просто її пересверлю трохи далі і приварюю, і все. Тобто, ну, а що ти зробиш, якщо вона вже попала під це? Тут я бачу, що треба шматочок рейки. Я його просто додав та і все, щоб не було потім у мене ніяких проблем. На даному шві є зазор. Якщо б ми не підклали би реєчку під рейку, то ми б не могли б соблюдати крок зубу між рейками. Тобто він був би менший. Цей зазор може мінятися. В одному більше, в другому менше. І між собою рейки міняти не можна.
Як підключається фотоелемент? Він підключається 12-24, сюди подаємо живлення від 12 до 24 вольт. Тобто струм у нас перемінний, тому полярність соблюдати не потрібно. А це управління знімаємо з фотоелементу, де і як підключається в моторі, я це все теж розкажу. Управління фотоелементу підключається КОМ НЦ. Теж полярності соблюдати не потрібно. Єдине, що дивіться, щоб оця перемичечка була завжди на НЦ, бо наша команда на НЦ. Тут, якщо її вгору переставити, буде НО. Но нам треба НЦ, так як у нас стоїть вона зараз правильно. На даний фотоелемент подається тільки живлення від 12 до 24 вольт. Ось тут воно так підключається. Переменний струм, полярність соблюдати не потрібно. На одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну, от, живлення з фотоелементів ми подаємо, беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Дивіться, бачите, ось центральна жила, ось показано на антенні, бачите, от антенна. І обмоточка отводена от сюди. Ось. Друзі, дивіться, оце клемник антени. Верхня клема, отут написано антенна, тобто центральна жила, а друга дженда, типу земля, обмотка, от сюди цепляється. На лампочці так само там є і центральна жила, і обмотка.
Ну що ж, друзі, добралися ми до плати. Давайте трошки розповім по самій платі, щоб ви розуміли. Це у нас стоять два запобіжника. Оцей на 5 ампер, це на 1 ампер. Він відповідає тільки за цей трансформатор, за слаботочку, за фотоелементи, за таке, за слаботочку. А це відповідає за двигун, ну і також сам подачу. Все. Тобто, якщо лампочка там, допустим, згоріла або замкнула, то може згоріти ось цей запобіжник. То звертайте увагу, якщо мотор не робить, то ось цей запобіжник. Світитися сама плата буде, а клацати релюшка, а мотор не їде. Це значить цей запобіжник. Це клема у нас підключення 220 вольт. Фаза 0 – це земля. Це заводом-виробником зразу підключено на двигун. До речі, у нас зараз двигун стоїть як лівосторонній, а я знаю, заводом вони зразу збираються як правосторонні. Тому для того, щоб зробити з нього лівосторонній, треба поміняти місцями провода чорний та білий. Це ми будемо робити. Далі конденсатор підключений заводом-виробником, ми його трогати не будемо, полярності він ніякої немає, тобто він зразу буде тут підключений. Це клемник у нас, наступний клемник у нас це сигнальна лампа. Ми будемо її підключати сюди. Далі йде клемник геркону, ми його не трогаємо. Ось цей геркон, ось він. Наступний це клемник управління з фотоелементів, я вам розповім. Ми будемо підключати на фотоелементі, на одному фотоелементі підключається живлення і управління фотоелементів. На другому фотоелементі підключається тільки живлення. Ну, от, живлення з фотоелементів ми беремо звідси, а управління подаємо сюди. Перемичка, вона витягується, коли підключається управління з фотоелементів. Тобто, коли ви провода підключаєте, цю перемичку витягуєте. Цей здоровий клемник – це клемник кнопок. Тобто от тут є push контакт і GND, stop GND, open GND, close GND. Якщо GND і push – це пошаговий режим, тобто так як з пульта відкрили, закрили одною кнопкою користуватися. Якщо треба зовнішню кнопку зробити, або підключити туди GSM-модуль, або умний дом, або з домофона буває, хочуть підключати, то це ж цей клемник підключається. Ця перемичка залишається. Але якщо ви будете використовувати цю кнопку «Стоп», тоді треба її витягувати. Але якщо ви не використовуєте кнопку «Стоп», ви її не витягуєте. Це тільки на кнопку «Стоп». Кнопка Open, кнопка Close, Її ми не трогаємо. Цю перемичку ми не трогаємо. Тільки коли нам треба використовувати кнопку стоп. Це дуже-дуже рідкий случай. Це 1% із 100, що я її використовую. Далі йде клемник, це антена. Це такий проводочок, це антена. Більш ніж достатньо 90% випадків, воно достатньо. Нічого робити не потрібно. Давайте розповім про ці кнопочки. Кнопочки ці — це кнопочки для запису пульта, це кнопочка тест, щоб навчити дану автоматику під проєм. Ну і кнопочка push, просто щоб не бігти за пультом, можна її користуватися. Нажав, ворота відкрились, нажав, встали, нажав, закрились. Ну, я як пультом. Ось ці потенціометри. Цей потенціометр сила, цей потенціометр у нас автоматичне закриття. Якщо ми будемо використовувати функцію автоматичне закриття, оцим потенціометром середнім ми регулюємо паузу, скільки ворота будуть стояти відкриті. Далі, перший діп-переключатель, це включає автоматичне закриття, тобто цю паузу робимо активацію. Другий це плавний старт, я його майже ніде не використовую. Третій це плавний фініш, я використовую майже 90% випадків, майже усюди використовую. Є такі випадки, що його не використовую. Це або ворота десь клинять, або ще щось, тоді його не використовую. Або якась проблема з напругою, дуже слаба напруга, і автоматика тоді дергає ворота, тоді я його не використовую. Ну, а четвертий діп-переключатель – це енкодер. Якщо ми його не використовуємо, то він повинен завжди включений. Це клемник для енкодера. Автоматика замовляється без енкодера, тоді цей діп-переключатель, четвертий, він завжди повинен бути включений. І так як у нас двигун стоїть по ліву руку, проєм по праву, то він у нас лівосторонній, треба зробити з нього лівосторонній, так як він з заводу йде зразу правосторонній. Як це зробити? Беремо двигун, ось де підключений ось клемник. Ось цей клемник, бачите? І білий з чорним міняємо місцями. Червоний не чіпаємо. І стає у нас вже як лівосторонній. Ось такий. Все, вставляємо клемник і подаємо живлення. Переводимо автоматику в автоматичний режим. Вставляємо ключ, попадаємо по шліцам за годинниковою стрілкою. Все, до щелчка. Автоматика переведемо в автоматичний режим. Нажимаємо середню кнопочку і тримаємо, поки ворота не поїдуть. Ворота поїхали, відпустили, вони самі відкриються, самі закриються. В цей час не можна ходити в пройомі через датчики. Якщо вже хтось прийшов, то треба тест повторити заново. Як записати пульт на дану автоматику? Ось є кнопочка, ось вона. Бачите, ліва. Нажимаємо на неї і відпускаємо. Засвітився світодіод. Після цього нажимаємо на пульт і тримаємо. Світодіод проморгався, пульт записаний.
Все чудово. Ми завершили установку даної автоматики. Все вийшло чудово. Зараз будемо передавати замовнику. Нагадую вам про два подарунки. Це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний прийом до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. На сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.